Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд зомзівського бінокля БПЦ 7х50. Даний бінокль – це єдиний бінокль, який в мене прожив весь час, відколи я займаюся біноклями. Даний бінокль я по праву можу назвати найкращим біноклем Радянського Союзу. Даний бінокль забезпечує максимально можливу якість зображення для наших очей. В нього немає якихось видимих оптичних огріхів. Ну що ж, даний бінокль – це копія Carl Zeiss Binoctem 7х50. Параметри 7 крат, 50 мм, діаметр об'єктивної групи, 82 рік, значок ЗОМЗа, знак якості, не просто так. Бачимо тепле просвітлення, бачимо теплу відливку. Бінокль дуже незначно теплить, я б сказав, що він не жовтить. Я спеціально шукав даний бінокль саме з таким просвітленням. Виконаний він класно, люфтів ніяких нема. Все стоїть чітко, зібраний дуже добре, призми тут великі. Загалом вибирався свідомо, я перемацав близько 4 боц 7х50, інші загорці в мене також були 7х50, японці в мене були 7х50. Ну, загалом, даний бінокль переміг їх усіх. По чому він переміг? По якості зображення, по контрасту, по кольорах, по світлості зображення вночі. По паспорту має роздільну здатність в 6 кутових секунд. Якщо ми 6 помножимо на 7, получаємо 42 кутові секунди на око людини. Все, що менше 50 секунд, це дуже висока різкість. Все, що менше 45, це надвисока різкість. Саме в даний бінокль ми спостерігали туманності, саме в цей бінокль ми спостерігали тусклі комети, саме в цей бінокль ми спостерігали парад планет. Даний бінокль має один суттєвий недолік. В нього по паспорту поле зору 120 метрів на кілометр. Це реально мало. Тобто зображення ви бачите ідеально, але в маленькому кружочку. Оце його основний недолік. БПЦ 7х50 ЗОМЗ. Ось така картинка. Фактично дуже близька до ідеальної. По кутах є незначний хроматизм, але він не сильно кидається в очі. Картинка дуже контрастна і дуже різка в центрі. Дуже. Фактично максимально. Різкий в центрі вища, ніж бачить наше око, око людини. Єдиний недолік даного бінокля – це вузьке поле. Отакий серйозний недолік. А так-то бінокль дуже високої якості. Ну і можна порівняти з Binoctem 7х50, так скажемо, оригінал, з якого скопіювали наш БПЦ.
Бачимо фактично таку ж картинку. Також прекрасне зображення. Така сама ідеальна різкість в центрі. Але відсутній хроматизм фактично повністю. Я не знаю, там може камера трішки підловлює, але на око хроматизму нема зовсім. Просто зовсім. Ну і набагато ширше поле. Градусів на 5. Картинка з БПЦ. Ну, зображення прекрасне. Мало до чого можна придертися. Просто вище всіх похвал. Власне, клас 7х50 це і передбачає отримати максимальну можливу якість зображення. Ну і біноктем. Ой, поїхав. Поїхав біноктем. Та сама картинка, повна відсутність хроматизму. Ідеальний контраст. Ну, по суті, даний біноктем це найкраще, що в мене є. В плані якості зображення, в плані мінімум викривлень. Це саме ідеальна картинка, яка у мене є поки що. Ну ось, власне, з чого його скопіювали. Це біноктем 7х50 Zeiss. Можна побачити, що біноктем дещо коротший. Єдине, в чому виграє Zeiss, це, ну, не єдине, але так разюче це єдине. Це поле зору. Поле зору тут набагато ширше і наближається до 50 градусів. Після Цейса, коли дивишся в наш бінокль, створюється враження, що ти дивишся в маленький, там, не знаю, дверний глазок. Но зображення в них обох ідеальне і по різкості однакове. Механіка виконана в обох дуже добре, дуже плавно і навіть в радянському виконано дуже просто бездоганно. Зрачок даних приладів 7 мм. Це максимальний діаметр, до якого може розширитися наша зіниця. Якщо подивитися в темний ліс вночі під світлом зір, ви очами бачите практично нічого. Коли ви дивитесь в біноклі, можна розгледіти дерева, траву. Звичайно, воно все виглядає дуже сіре, дуже темне, але це видно. Ви очами не бачите нічого, а в бінокль бачите. І це створює неймовірний ефект, насправді. Я обожнюю семикратні біноклі і, в принципі, мені важко відмовитися від даного Зомза, але я все-таки думаю, що я залишу Цейс за рахунок ширшого поля, а ЗОМЗ, мабуть, буде продаватися.